Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Volkswagen Passat дві тисячі дванадцятого року випуску, B сім, американець з мінімальними пошкодженнями. Комплектація S E, ось в такому гарному сірому кольорі. Тому можете його переглянути ось поближче. Так, він класно у нас виглядає. По салончику маємо шкіряний салончик в гарному стані, не затяганий, маємо задній підлокітник. Маємо також люк комплектації, само собою всі склопідіймачі, всі, все на шкірі. По передньому плану це чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидіння. Ось таке мультикермо повноцінне, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу даного автомобіля. Маємо круїз, маємо датчик світла, датчик дощу, ось такий сенсорний моніторчик маємо з блютузом, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, коробочка автомат та люк. Тому, в принципі, все, що тобі потрібно для комфортної їзди. два і п'ять з газом, дванадцятий рік, класна, крута тачка на кожен день. Тому звертайся до компанії AUTOFOCUS, щоб приїхати, переглянути та придбати.